В грудні місяці мости були передані державі, і судьба мостів тепер вирішується в Міністерстві інфраструктури і розвитку інфраструктури. Тому на даний час ми вже не є балансоутримувачі цих мостів. І як показала практика попередніх декількох місяців, мости дійсно в аварійному стані, потребують капітального ремонту, і місто не зможе його полагодити за свій рахунок, тому що це досить великі гроші. Ми вважаємо, що судьба цих мостів буде вирішуватися якомога швидше, тому що ми бачимо, що навіть за січень та за грудень було вже декілька аварійних ситуацій, і, як показує практика, вона тільки погіршується, ця ситуація, тобто вона не поліпшується. Тобто ми, може, як це сказати, наверное, передали на часі. Ми поки допомагаємо, тому що є підрядна організація у служби інфраструктури, до якої ми зараз приєдналися в рамках допомоги. Тобто ми зараз поки ми допомагаємо. Як буде далі, зараз йде наразі діалог складний, тому що щось вміють працівники ЕЛУ автодоріг, і це те, що касається механізмів та вузлів, які всередині мостів. А ось дорожнє полотно і все, що зв'язано з самою дорогою, це все ж їхня парафія, і вони повинні, в цьому приймати участь.